Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відомий у світі діяч, генерал, маршал, імператор Наполеон, геніальна людина, який все життя провів у військових походах, сказав колись принагідно: географія – це доля. Так, тобто доля будь-якої держави і людини в ній визначається її географією, тобто особливостями її географічного положення. Ну, це ж так. Ну, що тут можна заперечити? Просто він, як це притаманно, до речі, для французів, хоча він був і корсиканцем, так, не зовсім, <laughs> французом, так. Ален Делон теж був корсиканського походження, ну, в крайньому разі його батько. Делоне. Так, і він Наполеон, а на Наполеоне. А то вже йому підправили на французький лад. Зрозуміло, що якби ви чи я та народилися десь у Португалії, чи в Китаї, чи в Афганістані, чи в Уганді, то, напевно, наша доля була б інакшою, а не такою, як зараз. Якби Україна не знаходилася там, де вона знаходиться нині, а знаходилася там, де, наприклад, Венесуела, чи Аргентина, чи Нова Зеландія, чи Монголія, чи якась інша держава, то доля б наша була б зовсім інакшою, ніж вона є зараз. Але ми знаходимося там, де ми є, і цьому немає, як кажуть, <clears throat> виходу в нас ніякого немає. Так. У нас найбагатша в світі земля. Я вже вам неодноразово говорив, найбагатша в світі земля, найродючіша, найродючіші ґрунти, найбільша кількість корисних копалин в Європі, найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності населення, найкраще в Євразії транспортно-географічне положення. Таким чином, ну, от нам говорять не раз різні діячі про те, що українці впродовж століть і тисячоліть трималися власної землі, тому що їм вони не були агресивними, так, на відміну від їхніх сусідів, які відкусили всі без жодного, навіть білоруси, і то у нас Брест, Берестя і ця вся частина – це українська етнічна територія. Те саме поляки, те саме словаки, те саме угорці, те саме румуни і вже те, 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 те саме московити, які найбільше в нас відкусили з нашої етнічної території. Так. Ми ж нікуди не пхалися, ну, на відміну від всіх цих народів наших сусідів. Нікуди не пхалися з мечем. А навіщо нам було кудись пхатися? Коли в нас, я назвав, найкращі в світі ті умови, ті, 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 нам достатньо було цього всього. Так, бо там є така м- прийнята нині у Московії і Путіним, <laughs> в тому числі, теорія Погодіна про те, що от, за часів Київської Руси, за часів так званого татаро-монгольського навали, та українці з України то відступили у Московію. Так. І тому московити є нащадками Київської Руси. Божевільне твердження. На захід відступили так, але із е, своїх чудових, причудових умов природних ресурсів та кудись пхатися на північ у болото туди. Ну, люди ж шукають де краще, а риба де глибше, <laughs> як кажуть так. Тому в нас віками панувала оця, оця, оцей селянський менталітет прив'язаності до власної землі. Так. І цей селянський менталітет, якщо ми подивимося отам у е, глибини наші тисячолітні, то побачимо, що і трипільці не мали ніяких загород навколо своїх міст. Так. Вони обробляли землю, вони жили, дуже добре жили. І їм цього було достатньо. Вони навіть не думали про те, що прийдеться оборонятися від якихось зайд, які будуть лізти сюди. А вони лізли з усіх боків. Ну, я вам навів приклад конкретний, що немає жодної сусідньої країни, яка б не поцупила в Україні частину її етнічної території. Немає, не існує.
Так. Ну і звичайно, що життя не стояло на місці. І зараз Україна є державою вже не сільською, а міською. Внаслідок цього ми маємо зміну ментальності, менталітету українців. Але ж наше географічне положення не змінилося, наші сусіди нікуди не ділися. І перш за все це стосується московитів-андрофагів, які були, є агресивним, варварським народом, так, який е, не звик, ну це не я сказав, це найголовніший московський історик Ключевський сказав, що московитам легше переселитися на чиюсь землю облаштовану, ніж облаштувати свою. Так. Вони були такими, є і будуть. Ви чуєте, вони такими будуть. Тому Московська імперія приречена на розпад, як неефективна. Але ж ментальність, менталітет московитів ніде не ділася і не дінеться. І після того, як Москва, говорит по-русски, скукожиться до Московії, так, от її навколо Москви, вони почнуть все спочатку. Захоплення інших земель, тому що інакше вони жити не можуть. Тому всякі балачки про те, що там закінчиться війна і ми, нам буде гарантовано кимось, Сполученими Штатами Америки, там, Великою Британією, Китайською Народною Республікою, Індією, я не знаю, з ким, Московією, буде гарантований мир, щоб ми могли займатися своїми справами, облагороджувати свою землю, так, збирати найбільшу кількість зерна у світі і продавати, і забезпечувати ним увесь світ. Нічого з цього не вийде, любі друзі. Це ми можемо зробити тільки самі, а для цього нам потрібне усвідомлення. Хочеш миру – готуйся до війни.